Всім привіт! Мене звати Степан, я інженер технічної підтримки HERZ Ukraine. І сьогодні ми з вами поговоримо, як ви можете заощадити при використанні гарячої води, як ви можете підвищити безпеку в своїй оселі та забезпечити комфорт при використанні термозмішувальних клапанів для системи гарячого водопостачання. Через зростання вартості енергоносіїв все частіше українці починають звертати увагу на питання заощадження своїх коштів, але вони не готові жертвувати своїм комфортом. Тому власники квартир все частіше звертають увагу на нові технології для оптимізації своїх витрат та забезпечення комфорту. В цьому відео ми коротко розкажемо про термостатичні змішувальні клапани, а головне – плюси їх застосування. Але для початку давайте розберемо проблеми, які можуть вирішити дані клапани. Чи траплялось у вас, що ви довго налаштовуєте комфортну температуру для того, щоб прийняти ванну? Можливо, приймаючи душ, ви відчували різкі стрибки температури води, коли хтось миє посуд або зливає санузлі. Або, можливо, переживали за своїх дітей, які можуть отримати опіки гарячою водою. Термостатичні змішувальні клапани допоможуть вам вирішити всі ці проблеми. Термостатичні змішувальні клапани застосовують в житловому будівництві, наприклад, в ванній кімнаті або в кухні. Особливо широкого застосування вони набули в комерційній нерухомості, наприклад, при будівництві готельних комплексів, торгових центрів або спортзалів. Дуже корисні вони в будинках, де проживають люди з обмеженими фізичними можливостями, наприклад, в лікарні, в будинках для літніх людей або в дитячих садочках. Встановлення термостатичного змішувального клапана у вашій оселі забезпечить стабільну подачу гарячої води з комфортною для вас температурою, а також зменшить ризик отримання опіків, що дуже важливо для сімей з маленькими дітьми. Модельний ряд змішувальних термостатичних клапанів Herz складається з двох моделей. Це клапан ТМВ і клапан ТМВ2. Обидва ці клапани випускаються в типорозмірі ДН15 з різзю підключення 3/4 дюйма з ущільненням по площині. Система водопостачання повинна бути до 10 бар, а максимальний перепад на клапані повинен становити не більше 6 бар. Для стабільної роботи клапана необхідно забезпечити витрату мінімум в 4 літри на хвилину, а максимальна температура гарячої води перед клапаном може досягатися до 95 градусів по Цельсію. Ви спитаєте, в чому ж тоді різниця цих клапанів? Давайте розбиратися. Змішувальний термостатичний клапан ТМВ має дещо менше габаритні розміри порівняно з ТМВ-2. Діапазон налаштування температури складає від 38 до 48 градусів Цельсія. При тиску води в 3 бара максимальна витрата складає 25 літрів на хвилину. По своїй конструкції він ідеально підходить для схеми підключення змішувачів, в яких є потреба в холодній та гарячій воді, як показано на схемі. Температура води регулюється обертом маховика. Поверніть маховик за годинниковою стрілкою, щоб температуру понизити, або проти годинникової стрілки, щоб температуру повисити. Зачекайте хвилину, щоб температура стабілізувалась. Для того, щоб заблокувати налаштування, нам необхідно відкрутити фіксуючий винт І виставити маховик таким чином, щоб фіксатор був посередині відповідних пазів на маховику. І закручуємо наш винт назад. Налаштування клапана зафіксовано. Клапан ТМВ-2 має дещо більші параметри, ніж ТМВ. По діапазону температури він складає 35-50 градусів по Цельсію, а витрата при 3 барах досягається до 42 літрів на хвилину. Даний клапан знайшов своє застосування, наприклад, для сенсорних змішувачів без регулювання або при монтажі на групу змішувачів, як показано на схемі. Налаштування температури на клапані ТМВ-2 є дещо спрощеним, так як значення температури позначені на маховику самого клапана. Для того, щоб виставити налаштування, нам необхідно припідняти стопорне кільце і за допомогою маховика виставити необхідне значення. В даному випадку це 45 градусів. Головна задача термостатичного змішувального клапана – автоматично підтримувати температуру після змішування на заданому рівні, незалежно від коливань холодної або гарячої води. Принцип роботи клапана полягає... Будьте здорові! До речі, підписуйтесь на мій канал, дуже цікаві відео виходять, і поставте вподобайку, видно, що стараються. Степане, продовжуйте. Що ви казали про призначення? Принцип його роботи полягає у постійній зміні пропорції гарячої води з холодною, для того, щоб отримати на виході воду необхідної нам температури. Це відбувається за допомогою регулятора, який з'єднаний з вбудованим термостатичним елементом. Термореагуюча рідина, яка знаходиться всередині термоелемента, змінює свій об'єм у разі зміни температури гарячої води. Затвор клапана змінює своє положення відносно сідла клапана, тим самим регулює кількість холодної води, яка додається до потоку гарячої, задля отримання заданої температури води після точки змішування. Монтаж термостатичних змішувальних клапанів є досить простим. Необхідно дотримуватися правильного підключення. На корпусі клапана червоною точкою або літерою H позначається підключення гарячої води, синьою точкою або літерою C відповідно холодною. Стрілка на корпусі клапана позначає напрямок виходу змішаної води і відповідно підключення до споживача. Місце встановлення клапана має забезпечити вільний доступ для його обслуговування і налаштування. Всі налаштування виконуються один раз при монтажі. В подальшому клапан працює автоматично, підтримуючи температуру на заданому рівні. Однією з головних переваг застосування змішувальних термостатичних клапанів є захист від опіків. Вони автоматично блокують подачу гарячої води, якщо відсутній потік холодної води, або термостат водонагрівача вийшов з ладу. Це підвищує рівень безпеки вашої оселі, особливо важливий для сімей з маленькими дітьми або з літніми людьми. Відповідно до нормативних документів, температура гарячої води в нашій оселі не повинна бути нижче 55 градусів. Навіть при такій температурі дитина може отримати опік другої ступені всього за 3 секунди. Тому в приміщеннях дитячих навчальних закладів температура гарячої води, яка подається до водорозбірної арматури, не повинно перевищувати 37 градусів. Термостатичні змішувальні клапани допомагають уникнути таких небезпек, автоматично регулюючи температуру води. Отже, встановлення термостатичних змішувальних клапанів можуть значно покращити якість життя та безпеку вашій оселі. Вони забезпечують стабільну температуру гарячої води, зменшують ризик отримання опіків та економлять ваш час та ресурси. Отож, встановлення змішувальних термостатичних клапанів – це не тільки зручний, а й безпечний та економічний варіант для вашої системи водопостачання. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете дізнатися трохи більше, звертайтесь до наших спеціалістів компанії HERZ Ukraine. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.